ЖК Салтівський. Як бачите, це обжитий комплекс по вулиці Драгоманова, поруч з сьомим медкомплексом. Презентую вам двокімнатну квартиру 56 квадратних метрів на третьому поверсі. Тож давайте оглядати. Це у нас вхідна група, роздільні кімнати, встановлений тепловий лічильник на опалення. Так. Ванна. Маємо пральну машинку та бойлер. Кухня з виходом на лоджію. Дуже сучасна. Духова шафа та плита, мікрохвильова піч, холодильник, звісно. Це у нас спальня. На підлозі ламінат. Встановлений кондиціонер. Також маємо телевізор. Дитяча кімната. Всі меблі та техніка залишаються. Також розглянемо продаж квартири по програмі єВідновлення. Тож телефонуйте та записуйтесь на перегляд.